Єзекіїля, одинадцятий розділ. І підійняв мене дух, і привів мене до східньої брами Господнього дому, що обернена на схід. І ось при вході до брам двадцять і п'ять чоловік, а серед них бачив я Яазанію, сина Єзурового, та Пелатію, сина Бенаїного, князів народу. І сказав він до мене: сину людський, оце ті люди, що задумують кривду і радять злу раду в цьому місті, що говорять, не скоро будувати доми, воно казан, а ми м'ясо. Тому пророкуй на них, пророкуй, сину людський. І зійшов на мене дух Господній, та й до мене сказав: скажи, так говорить Господь. Отак каже доми Ізраїлів, і заміри вашого духу, я знаю їх. Ви намножили своїх забитих у цьому місті і наповнили його вулиці трупами. Тому так говорить Господь Бог, ваші забиті, що ви їх поклали серед нього, вони те м'ясо, а воно той казан. Та я впроваджу вас із нього. Ви боїтеся меча, і меча наведу я на вас, говорить Господь Бог. І випроваджу вас із нього, і дам вам у руку чужих, і зроблю між вами присуди. Від меча ви попадаєте, на границі Ізраїля розсуджу вас, і ви пізнаєте, що я то Господь. Воно не буде вам казаном, і ви не станете в ньому м'ясом. При границі Ізраїля розсужу вас, і пізнаєте ви, що я Господь, бо за уставами його ви не ходили, а постанов моїх не виконували, але виконували за постановами тих народів, що навколо вас. І сталося, коли я пророкував, то Пелатія, син Бенаїнін, помер. І впав я на своє обличчя і закричав сильним голосом, та й сказав: О Господи Боже, Ти робиш кінець Ізраїлевим останком. І було мені слово Господнє таке: сину людський, брати твої, брати твої, мужі рідні тобі, а весь Ізраїлів дім, увесь той, що до них говорили мешканці Єрусалиму. Віддаліться від Господа, нам даний цей край на володіння. Тому скажи, так говорить Господь Бог, хоч я віддалив їх поміж народи і хоч розпорошив їх по краях, проте буду для них хоч малою святинею в тих краях, куди вони ввійшли. Тому скажи, так говорить Господь Бог, і позбираю я вас із народів, зберу з тих країв, серед яких ви розпорошені, і дам вам Ізраїлеву землю. І вони ввійдуть туди і викинуть з неї всі мерзоти її та всі гидоти її. І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце із м'яса, щоб вони ходили з уставами Моїми, і додержували мої постанови та виконували їх. І вони стануть мені народом, а я буду їм Богом. А щодо тих, що їхнє серце ходить за гидотами своїми та мерзотами своїми, то поверну їхню дорогу на їхню голову, говорить Господь Бог. І попідіймали херувими крила свої, а колеса при них, і слава Ізраїлевого Бога зверху над ними. І піднялася слава Господня з над середини міста, і стала на горі, що зі сходу міста. І дух підніс мене і ввів мене в Халдею до полонян у видінні Духом Божим. І піднялося від мене те видіння, яке я бачив, і я говорив до полонян усі Господні слова, які він наказав був мені.